Привіт, друзі! Сьогодні хотіла би відкрити для вас тему, яку я не бачу, щоб дуже сильно хтось розкривав, але я вважаю, що вона заслуговує на окреме відео, тому що ця тема про підтримку у Канаді української спільноти. Зараз хочу розказати, довнести інформацію саме по Waterloo, Kitchener, Cambridge. Скільки тут роблять люди для того, щоб ваше життя стало краще, як вони вас знаходять, як ви їх знаходите. І якщо цікава ця тема, то приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк і погнали розкривати цю тему. Сьогодні у нас березень місяць, десь отака погодка, 25 березня. Я знаходжусь зараз біля школи. Зараз я трошечки <laughs> покажу, де. Ви можете побачити і адресу, і навіть оцей логотипчик. Це школа, українська школа. Тут не тільки українська школа, це такий заклад, де приймають дітей на вихідних, де вони займаються. Ось тут десь займаються мої діти в одному із цих віконечок. Sorry, не хочу виходити на вулицю в таку погоду. Маю надію, що ви зрозумієте, чому. Отже, що дає ця школа? Це українська школа, заняття в якій проходять по суботах. І кожного тижня це абсолютно безкоштовно, абсолютно без ніякого твого втручання в це. Ти приходиш як в звичайну школу, віддаєш дітей на 2,5, здається, годинки, і вони займаються в класі з вчителями української мови. Вони отримують знання, українська література, вони вивчають вірші, вони вивчають пісні, вони готуються до свят, таких як 8 березня. Але 8 березня у нас було цього року не присвячене, як це зазвичай жінкам, там, а присвячене дню народження Тараса Григоровича Шевченка. Тобто відмічали ми 9 березня день народження цього поета, письменника. І це було прикольно, тому що, мені здається, саме це в Канаді Ти відчуваєш свій зв'язок із Україною, і підтримка таким чином в наших дітей цього відчуття, цих знань – це дуже важливо, бо пізніше я хочу ще розказати вам, скільки допомоги зробили українська саме спільнота для українців, які приїхали сюди. І люди, які народились вже у Канаді, але вони все життя прожили з думкою і з розумінням того, що вони українці, вони так пишаються цим. Ви собі уявити не можете, скільки вони хочуть допомагати українцям, як вони настроєні на допомогу і взагалі, як вони бажають, наскільки вони відкриті для того, щоб ми могли звертатись до них, багато допомоги від української спільноти. Я зареєструвала також своїх дітей на літній табір. Він буде проходити один місяць, протягом одного місяця. Записатись можна на ті числа, які вам зручно, але я записалась на весь місяць, бо мені здається, це прикольно, те, що діти можуть кожного дня влітку приходити сюди до школи, і тут будуть якісь у них заняття не тільки українською мовою, а і, я так розумію, англійською мовою. Але це, я думаю, буде дуже цікаво. І це, знову ж таки, абсолютно безкоштовно. Також від української спільноти, а також від провінційної програми є підтримка дорослих людей, яким допомагають. По-перше, створити резюме, якщо у вас його немає або немає досвіду, бо специфіка канадського резюме трошечки відрізняється від специфічних в Україні. Тому тут допомагають з цим. Також тут є програма для купівлі проїзного квитка на автобуси. Тобто ціна взагалі коштує проїзний на місяць $100, а завдяки цій програмі на 50% менше, тобто там $50 з податком у вас буде проїзний.
На місяць безлімітний. Також, якщо ви не безлімітний, якщо не то можете взяти просто цей квиток, він буде, поповнюєте рахунок і платите не 3,50 за проїзд, а долар там з чимось, ну, тобто 50% від ціни, що теж дуже корисно і дуже допомагає українцям, які тільки щойно приїхали і не можуть, і вони поки що рахують, переводять в гривню всі ці ціни і в таку депресію впадають, бо ціни досить неприємні для людей, які приїхали сюди. І тому багато допомоги з курсами, наприклад, мовні курси або курси якісь професійної освіти. Це також все безкоштовно можна дізнатися. Є організація YMCA, яка надає українцям, по-перше, 3 місяці безкоштовно заняття в тренажерному залі і фітнес-центрах. По-друге, ці мовні курси або якісь спеціальні курси. На мовні курси я, наприклад, зареєструвалась. Мене, звичайно, там трошки треба було почекати. Оцінку твоїх знань. Мені провели двочасовий співбесіду, на якій визначили мій рівень англійської мови і записали мене на курси. Курси також можуть бути різні. Можна онлайн, можна офлайн. Це відвідувати заняття по місцю, наприклад, проживання, там десь у вас найближчі відділення, або прямо в університеті можна записатися і проходити курс в університеті цієї англійської мови паралельно з якоюсь спеціальністю. Все це можливо, все це підтримка, тому я вважаю, що це відео саме для тих людей, хто шукає, які, ну, на що можна очікувати від Канади, як від української конкретно спільноти в Канаді, що ви отримаєте тут досить багато підтримки, особливо якщо ви переїжджаєте, на перший час ви можете знайти хост, тут є організація, яка поселяє на 3 місяці безкоштовно у гуртожиток, або знаходять хостів, різні варіанти в залежності від ваших вихідних даних. Тому я вважаю, що Дуже, дуже багато роблять люди, і я дуже, дуже вдячна українській спільноті в цьому плані, що вони це роблять абсолютно відкрито, абсолютно ще й запитують, що вам потрібно, може щось хочуть допомогти. Тобто дійсно люди зацікавлені просто допомагати. Як я знаю, що це навіть на рівні у них, коли ти отримуєш піар і потім ти отримуєш уже громадянство Канади, то це прямо як правило їх, одне з правил, які вони підписуються, грубо кажучи, що якщо людина потребує допомоги, то ви повинні зробити все, що від вас залежить, щоб допомогти цій людині. Дякую вам всім за увагу. Маю надію, що вам сподобалось це відео, тому підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео, де я розкриваю досить цікаві теми.